Слава Україні! Розпочалась шістсот п'ятдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та вісімдесят авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Також з початку поточної доби російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши вісімнадцять безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено п'ятнадцять ударних безпілотників. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка, Іванівка, Піщани Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто шістдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили сім атак ворога в районах Синьківки Харківської області.